Візит великої делегації лідерів країн Африки до Києва – це, на вашу думку, перемога української дипломатії?
Це діалог, широкий діалог і діалог з країнами глобального півдня, за які зараз розгортається змагання між демократичним табором країн на чолі з США і Китаєм. Тому що їх голос виявився надзвичайно важливий, що засвідчило засідання джі сім у Японії. Там у декларації прийнятій було сказано якраз про серединні країни, які або нейтралітет тримали, або не визначилися з позицією. Так от, там <clears throat> створюється фонд на шістсот мільярдів і допомагатимуть цим країнам. Ну, Сполучені Штати і країни Великої Сімки створюють цей фонд для того, щоб допомагати розбудовувати інфраструктуру, тому що вони впустили час. Чому? Китай е, впливає на ці країни вже більше, ніж Сполучені Штати Америки. І ми зараз побачили результати у Києві. Фактично делегація африканських країн е, десь на дві третини привезла оці десять пунктів, які відповідають плану китайському, китайській ініціативі. Це підморозка конфлікту, деескалація, гуманітарні питання і лише там кілька пунктів, що стосуються Африки. Це забезпечення продовольчої безпеки і розвиток двосторонніх стосунків з Африкою України. А насправді план виглядає як китайський. Він іде чітко у фарватері заяв бразильського президента, міністра оборони Індонезії, ось зараз африканська делегація. Тобто ми бачимо, що розгорнулося протистояння західного плану за справедливий мир, який передбачає виведення військ і покарання агресора, і просто за мир, який передбачає заморозку конфлікту, може обмін територій на, на оцей мир.
Руслана, це співпадіння, що ці плани мирні настільки схожі, там не вживаються слова «війна», там нема заклику до Російської Федерації вивести свої війська з України?
Абсолютно. Треба дивитися ширше на питання, і ви побачите, що з двохтисячних років Китай взяв курс на, на те, щоб освоювати Африку з інвестиціями. Оця програма «Один пояс, один шлях», вона якраз і призначена, китайська, вона якраз була призначена для того, щоб спрямувати туди інвестиції і створити фоловерів, як, якомога більше фоловерів Китаю. І сьогодні, коли розгортаються такі політичні дебати на стратегічному рівні, ми бачимо, як хто діє, хто, хто за кого виступає, хто підтримує які плани. Ну, от. І тому треба сприймати, ну, спокійно це. Треба вести діалог з цими країнами, тому що їх думка також важлива.
Про діалог, да, держсекретар США Ентоні Блінкен, він прилетів до Китаю, запросив до США міністра закордонних справ цієї країни і е, схвально відгукується про цю зустріч, про, про налагодження взаємовідносин. От е, ця зустріч, насправді, вона про стосунки між США та Китаєм в першу чергу, як на цих стосунках позначається російсько-українська війна? Чи може от навпаки, як стосунки між цими країнами впливають на хід російсько-української війни?
Перше, це зустріч, це продовження діалогу, розпочатого на Балі між Байденом і Сі Цзіньпінем. Це перший момент. Другий момент. Ця зустріч визначатиме, як будуть розвиватися, за яким сценарієм будуть розвиватися взагалі глобальні стосунки в світі у двадцять першому сторіччі. Тому що Сполучені Штати і Китай після Балі ми зрозуміли, що світ став біполярним, і вони очолили два табори різні. І від діалогу між цими країнами чи протистояння між цими країнами буде, ми побачимо або конфронтаційний, або коопераційний сценарій, який буде розгортатися. І тому Блінкен, коли їхав, він їхав для того, щоб налагодити канали зв'язку, канали, відкриті канали діалогу, які не налагоджені, наприклад, між, між Міністерством оборони Китаю. Тому що країни відверто заявили, що вони в стратегічній конкуренції. В Сполучених Штатах навіть створено комітет у Нижній палаті, ви знаєте, який керує цією стратегічною конкуренцією. Так от, щоб не допустити конфлікти, треба створити інструменти діалогу, інструменти прямого зв'язку для того, щоб управляти цими двосторонніми стосунками. І от Блінкен поїхав для того, щоб налагоджувати ці канали зв'язку, тому що по конфліктології, чим більше у вас каналів зв'язку, тим менше конфліктність, рівень конфліктності.
А які шанси, що зустріч Джо Байдена та Сі Цзіньпіна відбудеться цьогоріч, і що це може дати Україні?
Це глобальні перемовини, до яких буде готуватися як Китай, так і Сполучені Штати Америки, для того, щоб сісти за стіл перемовин з сильних позицій. Китай трошки випереджає зараз Сполучені Штати Америки, що я маю на увазі, згідно їхньої стратегії дві тисячі тринадцятого року спільнота спільної долі для людства, вони поставили собі завдання мирного піднесення, тобто, щоб Китай зайняв перше місце на п'яти континентах. І їм це вдається вже на чотирьох континентах, вони фактично домінують. Тобто їхня, до їхньої думки прислухаються. Сполучені Штати впустили якраз ці серединні країни і країни глобального півдня, про що я казав раніше, і зараз починають наздоганяти. Крім того, для того, щоб сісти за стіл перемовин, Китай демонструє вплив у різних регіонах. Він взяв під себе фактично Центральну Азію, він взяв під себе ближній, Близький Схід, помиривши Саудівську Аравію з Іраном. Він підписав угоду про вільну торгівлю в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, найбільшу у світі торгівельну угоду, коли, куди, до якої приєдналися союзники Сполучених Штатів Америки, такі як Австралія, там Південна Корея, Японія. От, тобто Китай набирає бали для цієї бесіди, для цих перемовин, щоб вони були з сильних позицій. І ми бачимо, що Китаю це вдається. Якщо Блінкен намагався там телефонувати, то Китай не бере трубку. Це сильна позиція, тобто вам не потрібно розмовляти. І це означає, що буде зростати конфліктність. І оцей візит якраз спрямований на те, щоб встановити такі канали і зменшити цю конфліктність, але країни будуть конкурувати між собою, тому що це два різних типи управління. Той відкритий демократичний, а інший персоналістський, персоналістська вертикаль.
Дякую вам за таку, такий аналіз останніх міжнародних подій. Руслан Осипенко, експерт-міжнародник, був гостем «Свобода ранок».